Вітаю всіх! Давайте зробимо, знову ж таки, перед святами відео круте. Адаптація військових до мирного життя. Психологічна колода однозначно. Все одно приїжджатимуть на свята. Хтось приїде, якось щось. Це мирне, звичайне життя. Ви уявляєте різкий перехід з війни на свято? Це різкий перехід. Давайте так. Адаптація військових до звичайного життя. Адаптація військових до звичайного життя. Психологічна. Адаптація. Що потрібно? Зрозуміти одне, він приїхав з цієї бурі. Оця буря в нього в душі. Він з цією бурею приїхав. Воно з нього не вийшло. Він в постійній боротьбі. Далі. Людина намагається зрозуміти, що відбувається навколо неї. Уважно дивіться. Тобто людина покинула своє середовище, де звик, і зараз як в тумані. До кінця не розуміє, що відбувається. Підтримка. Обов'язково підтримка. Підтримка потрібна колосальна, майже як дитина, коли вчиться ходити. Не просто так ця карта. Це та підтримка, яка потрібна військовому, який приїхав з війни у мирне святкове життя. Я зауважую. Тому що я це роблю відео під свята, і це важливо. Скоро ж Миколайчик, ще ось, розумійте це. Важливо. Адаптація, підтримка дуже важлива. Далі. Свято. Ось вам саме свято знову вилазить. Обережно. А робіть так, щоб йому було комфортно. Якщо людина не хоче, не треба нав'язувати. Далі. Ось. Де я і де мої речі. Це так скажу. Тому що сумбур такий в голові і у самого військового, і тих, до кого він приїхав. Тобто створити порядок в голові дуже важко. Він приїхав ненадовго, він не може повністю прийняти це життя. Але ми можемо допомогти створити йому певні умови. Дивіться, що на дні колоди. А на дні колоди треба бути лідером в цьому житті. Ми лідери в мирному житті. І допомогти людині пройти цей шлях відпочинку нормально, без проблем. І не відчувати себе зайвим в цьому. Це дуже важливо зараз це вміти. Тепер давайте зроблю ще. Як зробити так, щоб військовий також відчув свято, відчув відпочинок? Як зробити? Ану, давайте.
Дати йому відпочити, перш за все. Відпочинок йому потрібен. Не відразу щось від нього хотіти, відпочити. Зрозуміти, що він знаходиться в коконі негативному. Щоб він побачив, що не тільки негатив є, а ще навкруги дивіться, як сонечко. Людині треба вийти з цього кокону і побачити, що навкруги є позитив. Це друге. Третє. Замикається. Він може замкнутись. Він може замкнутись собі. Він може не бажати цього оточуючого світу. Він може від нього відвернутись, бо це не його світ. І це друга паралельна реальність, яка його може вбивати, дратувати і морально душити. Не забувайте. Знову ця боротьба, внутрішня боротьба. Тому що він наче приїхав у інший світ, який просто живе і не знає війни. В порівнянні з тим, що бачив він, куди він приїхав, це мир і спокій. Не забувайте. Далі. А ось це і є свято. Тобто, дивіться, на дні колоди створювати потроху, потрошку створювати цей святковий настрій, святкову атмосферу. Від цього до цього важкий шлях. Дуже важкий. Боротьба постійна. Треба реагувати на все по, потрошку. Як людина реагує просто на те чи інше. Що він хоче, що він не хоче, готовий він до такого свята з фанфарами, чи не готовий. Дуже важко, але дуже потрібно розуміти. Я сподіваюся, що цей розклад вам допоможе хоч трохи. І ви зможете також допомагати людям, військовим, які ось все одно приїдуть на свята, все одно це буде. І проблема суспільства дуже важлива. Дуже важлива.